Привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Я вже декілька разів записувала, записувала це відео і ніяк воно не вийде. А сьогодні вийшла по справам, тому що була на, на, на цьому, на зубах у стоматолога. Робив мені сьогодні м- пломбу ставив, трохи у мене ще потягнуло цю сторону. Сьогодні нарешті він мені зробив з обезболюванням. Це десь рік назад, мабуть, ставив мені лікарство, тимчасову пломбу. Ну і, в общем, оце все время я до нього не ходила. А це пройшла, і він каже, що треба вже щось з ним робити. Ну і, в общем, це... В общем, він мені... <laughs> Не можу балакати. Він мені поставив нормальну пломбу, тільки зробив знечулення це і сказав, що не знає, як він буде себе вести, треба наблюдати, тому що так як робилося під наркозом, непонятно, як там взагалі його ситуація цього зуба. От, і після зубів у мене є трошки время, мені сказали, не можна їсти. І я пішла, перейду дорогу, і я пішла по цей, погулять по вулиці, бо в мене є трохи время. І щоб не хотіти їсти, бо я вже голодна, щоб біля їди не стоять, я вирішила, що я піду походю по цьому. Походю, погуляю по вулиці. Ну і якраз запишу вам відео. Ну і давно я так не записувала відео, люди так дивляться, ходять. Ну, так всім цікаво. Зараз спущуся тут на Крупувки. Ну, пройдуся, зроблю круг почёта, може зайду в магазин, якийсь гольфік собі куплю. Не знаю. Подивимося. Це. Ну, в общем, надо убити десь время. У нас сьогодні така хороша погода в тому плані, що я люблю, коли оце йдеш по Закопаному і дивишся на гори, а там гори запорошені снігом. Так от за це все время, коли у нас ішов дощ, в горах ішов сніг. І зараз дуже-дуже красиві гори. Якби я десь вийшла або тут вставлю десь, щоб було гарно видно, бо все одно вони ще трохи в тумані, ну, тобто там іде сніг. Ну, дуже гарно, дуже. Не знаю, я не пам'ятаю, щоб так, так рано випадав сніг. Ну, в цьому році так. Перший сніг, перше жовтня. Вчора, да, був перший сніг. Сьогодні у нас мінусова температура була утром, ночью утром мінус один. От, сейчас, наверное, вже плюсова, конечно, ну холодно, холодно. О, так що такі діла. Сейчас гляну, яка там ситуація на Крупувках. Скільки там людей сейчас. Не знаю.
Так, на Круповках люди є, але не так багато, як би могло бути, да? Не так багато. Зараз зайду в цей магазин Divers чи Divers, чи якось так. Подивлюся, що у них там. Мені ще треба подивитися зимню куртку, бо в мене немає зимньої куртки. Треба буде глянути. Всім привіт, мої хороші. У нас уже другий день, я вчора так і не виставила нічого, ніякого відео. Збираємося на роботу. Валік мене везе. Зараз вам покажу, яка у нас погода. Поїдемо спеціально тою дорогою, де дуже красиво видно. Ой, Моніка кудись збирається. Де дуже красиво видно, поприветствуйся. Це, поїдемо дорогою, де красиво видно. В общем, у нас отож кілька днів було е, пасмурно, дощ ішов, дуже похолодало. Зараз мінус. Інтересно, скільки сьогодні мінус? Немає, мінус два, мабуть. Е, вчора був мінус два, е, днем такий теж плюс, мабуть, чотири-п'ять. І все. А цей. Е, і сьогодні мінус, но сьогодні вже ясна погода, наконець-то. Так що ми е, зараз покажемо, як гори виглядають сьогодні. І їдемо на роботу. Короче, вже треба одягатися, вже треба по-зимньому, готуватися до зими. Чи ще буде тепло? Буде баб'є літо? Може бути, а може і не бути.
Таке баб'є літо, яке баби, таке літо.
Такі діла у нас. В общем, поїхали ми на роботу, Валік мене повіз, і заїхали аж на Губалувку. А все через те, що дуже красиві зараз види, і вирішили зайти пофотографувати, заїхати пофотографуватися. Плюс класно, що е, зараз же ж не цей. Рано, не сезон. І можна зробити класні фоточки, коли немає людей. Дуже красиво, дивіться як. Супер. Ніяк не доїдемо до роботи. <laughs> Кажу Валіку, поїдь по красивій дорогі, щоб я пофотографувалась. Він каже, може тебе тоді на Губалувку завести? Кажу, можна, а чи не завести, є время трохи. Ну, коротше, завіз мене Валік на Губалувку. Каже, зробимо тобі півтори фоточки, так і вийшло. І це, їдемо на роботу. Все-таки продовжуємо їхати на роботу. Ах, холодновато. Не сильно, но трошки холодно, конечно. Я тут собі місце таке придумала, бачиш, як ставить телефон, держатель для телефона.
Що все зелене, а там вже
Так, работница работает. П'є кофе. З вафелькою. У мене тут творческий беспорядок. Я записую відеоуроки на Інстаграм. Ну, не на Інстаграм, а на онлайн навчання. І оце такий у мене беспорядок. На вулиці вже вечеріє. Мені треба быстренько сходити ще в магазин, вернуть Богданчика подарок. Вчора зайшла в магазин, побачила гітару маленьку. І решила купити йому, бо він у нас завжди любитель всяких інструментів, всього. Ну, в общем, решила його побалувати і купити йому гітару. В итоге він розплакався, короче, гітара не така, яку він хотів. Я купила маленьку, а він хотів уже здорову, як взрослу. А я ж думаю, він на маленькій поучиться і все. І потім уже взрослу. Він нет, все, розстроївся. В общем, і не дотронувся до неї. Так що зараз піду її отнесу, що ж вона буде валятися. На вулиці всі одіті, наверное, холодно. В общем, зараз підемо разом з вами подивимося. Потім уже прийду і буду убирати, тому що я тут такого наделала. Це ужас. <laughs> Капець. Ну, в общем, щось там записала, постаралася, не знаю, що в мене вийшло. Надо буде ще вечором смонтувати це все щастя, що я на цей наснімала. Ну, для начала зараз сходю, верну ту гітару і запишу, е, смонтирую це відео, тому що мама вже на мене сердиться капець. Каже: "Ліда, ну чого ти не знімаєш нічого на YouTube?" Так що монтирую це відео і, в принципі, сідаю вже за монтаж відеоуроків. Ну, що я вам хочу сказати, удивительно, ну, все мені поміняло, вообще без проблем. Чек дала і все. Вернули мені гроші. І йду тепер назад. Займатися ділами і убирати за собою мусор.